Ви подивіться, який стильний хоп до нас приїхав. Ну прям Lexus, дивіться. Ну це xingtai 244L за 4900 доларів. По новому дизайну, стильний чорний колір на помаранчевих дисках. І подивіться, який передній міст, які редуктора. На ці 24 тонни, на цю одну тонну ваги, це з великим запасом. Тут у вас гідропідсилювач керма, КМовський двигун, нормальні широкі колеса, дивіться, 9,5 на 20 задні, з вантажами. 420 кг він підіймає, 540 обертів має пару гідровиходів, задні мости. Тут, ну про що ми кажемо? Ну, трьохступка, понижені, повишені, 6 вперед, 2 назад, комфортно абсолютно, дивіться. Сідаю і показую. От, абсолютно комфортно вміщаюсь. Управління навіскою, валом відбору. Все зручно. Тунель не заважає. Сучасний трактор, Чумацький шлях 92, Полтава. Працюємо в суботу і в неділю. Дзвоніть.